Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини.
Царю Небесний, утішителю душі істини.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. Щоб було чим поменше поранених серед наших військових, але щоб всяка допомога і всяка поміч для рятування життя при помочі цієї швидкої допомоги була надана. Хай Господь Бог усіх вас щедро благословить.
Дякуємо, Блаженніший.
Христос народився.
Славімо Христу, благословіть, Блаженніший.
Славімо Його. Щасливо. Це одна з багатьох десятків подібних машин, які були закуплені на пожертви наших вірян. Їде ціла група волонтерів Мальтійської служби допомоги до міста Маріуполя з польовою кухнею, для того, щоб нагодувати тих, хто сьогодні потребує харчів, і зігріти тих, які сьогодні, можливо, страждають від холоду через те, що їхні домівки ворог розбомбив.
Ми його повністю укомплектували всіма перев'язочними матеріалами, і тут все необхідне для того, щоб надати першу допомогу, в цьому автомобілі є. Все-таки хочемо, щоб церква була ближче до тих вояків і щоб вони пам'ятали, що церква за них не тільки молиться, але й допомагає чим може.